Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому ЗМІ РФ почали транслювати думку Путіна про можливий розпад Росії?
Це ще одна страшилка для внутрішнього електорату. Це на внутрішній ринок розраховано, що, типу, якщо от ми зараз з вами не вхопимося, не зберемося, не мобілізуємося, не домовимося там, я не знаю, з Китаєм, не станемо всі в ряди, не перейдемо, знаєте, на військовий на військове виробництво, все, нас схоплять, роздербанять і оце. Тобто це, як вам сказати, нова методичка пропаганди. Що якщо ми зараз не візьмемо себе в руки, не почнемо супер-пупер діяти, все, нас розірвуть, і оця вся історія. Типу, іще одна страшилка, бо буде страшна НАТО під кордоном. Ну, коротше, іще одна оця історія.
Чому Кремль ніяк не прокоментував першу річницю повномасштабного вторгнення РФ в Україну?
А нічого не відбувається. Вони у стані четвірки мечів, нічого ніде не рухається, немає ніяких перемог. Вони в стані відлюдника. Знову таки, нічого не відбувається. Немає про що говорити. Просто немає про що говорити. Знаєте, фейк, не фейк з тим тренуванням, ну, не тренуванням, а показовим запуском там Сармату, да, оця вся історія, нам без різниці. Немає, ну, навіть якщо то не фейк, і вони намагалися щось тестувати, воно не взлетіло, гепнулося, там, ви зрозуміли, чи не цей. Все, про що ти скажеш? Ядерку запускали, не запустилося, Байден приїхав, Київ не обстріляли в цей момент, перемог на фронті немає. Про що казати? Про що казати до річниці великого СВО, яка називається нормальною людською мовою війна? Про що казати? Немає про що казати, немає ніяких перемог. Народ Донбасу не визволений, ну, да? Народ Луганську не визволений, Київ не взятий, нацистська страшна укратучна влада не переможена. Про що казати? Про те, що вони укріплення у Криму тепер будують, чи те, що по Білгороду насправді не летить, вам показалось? Ну, типу, ну, коротше, немає про що говорити. А немає про що говорити, отже, ми просто не будемо про це говорити, і все. Ми будемо потякати знову про Запад, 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 страшні укратучі, економіка, Запад, Запад, ЛГБТ. Все, однополі статеві браки, кошмар, кошмар, клята піндосія. Все. Ке-ке. І ще у кінці обов'язково.
Чого не вистачає ЗСУ, щоб розпочати контрнаступ?
По-перше, щось допрацьовують. Трійка пентаклей. Ще працюють над планом, да? Ну, над стратегією. Типу, дуже скрупульозно, відточено напрацьовують, що саме буде відбуватися. Не вистачає імператора. А імператор – це завжди керування ситуацією. Імператор у картах Таро – це найкращий прояв чоловіка, там, чоловіка, батька, брата, кума, свата, який тримає під контролем ситуацію. Типу, знаєте, не вистачає контролю певного, ну, над потенційним контрнаступом. Так, це таке. Є проблема, пов'язана із деяким ресурсом, напряму пов'язана із наносенням, як вам сказати, ущерба по вежі. Типу, я так розумію, ще не принесли наші хлопці вежу, типу, усі БК, які потрібно знищити. Типу, ще не відбулося підготовча остаточно тема зі знищенням там якихось логістичних шляхів чи їхніх складів, типу, коротше, ще не відбулося підготовчих моментів і над цим, ну, допрацьовують. От, плюс багато води. Знову в мене і королева чаші зірка, щось пов'язано, скоріш за все, з погодними умовами, вологістю, чи щось пов'язаним на лініях фронту, де є вода. Коротше, з якимось труднощами пов'язаними от саме із, ну, не знаю, водою, да, і вологістю, і, можливо, навіть погодними умовами. Тобто це не тільки про ресурс у форматі зброї, да, не тільки про це, це ще про підготовчі деякі нюанси, які ще до кінця не відбулися, над якими ще працюють, ну так, щоб от конкретно і все таке інше. Тому просто чекаємо, поки хлопці розминаються, а розминка в них уже пішла. І ми це бачили з прильотами по Маріуполю та Донецьку. Типу, розміночка запустилася, процес уже запущений. Далі просто сидимо і чекаємо.
Чи розпочне Китай передачу летальної зброї РФ у березні?
На жаль, скоріш за все, вони дійсно щось встигнуть передати. Дійсно, бо в мене на цей запит одразу колесниця як момент руху та передачі, да, перевезення. І що це буде? Це буде рицарь мечів. Тобто, ну, дійсно, якесь озброєння, не скажу точно, чи саме літальне, чи, ну, да, якесь інше. Але дійсно щось вони встигнуть передати. Але дуже цікава штука.
По-перше, це ну, невелика кількість, це важливо розуміти, я вже про це казала багато разів, що це не надвелика кількість, яка вони не можуть відкрито у великій кількості напряму підтримувати РФ, тому що це має певні наслідки. І я так розумію, що там зараз почнуть до них їхати всі кому не ліньки, аби до того китайського комуніста взагалі достукатися у форматі того і з попередженнями про те, що, друже, Китай, економіка Китаю на більше ніж 85% залежить від інших країн. І мінімальний пакет санкцій робить тебе заручником ще більше, ніж робить такі санкції РФ. Тобто в тебе вся економіка тримається на торговлі зі світом, на хвилиночку. Ну, якби тебе можна прижати там мінімальним пакетом, і все, і що, і далі що. І всі твої Xiaomi, і всі твої Redmi, і всі твої оці штуки, ну, і да, є на внутрішній, а є на зовнішній. Ну, типу, нікому це не сподобається. Тому, якби, там зараз почнеться спілкування, але якусь мінімальну фігню вони все-таки, скоріш за все, у березні передадуть, як вони і до того передавали. Нагадую нашим глядачам, що вони і до того запчастини потихі передавали РФ, що вони і до того там якісь ці розходники передавали РФ. Просто то не в тій кількості, яке суттєво, ну, на фронт впливає, прямо щоб суттєво.
Навіщо Зеленський хоче зустрітись з Сі Цзіньпіном?
Одразу правосуддя. Одразу правосуддя – це одразу про юридичні, політичні взаємодії. Для того, щоб, я так розумію, дізнатися напряму у Сі Цзіньпіня, цього ж китайського комуняки, з приводу того, що він робить, навіщо він робить, яку позицію реально займає Китай. Тобто це розмова в політичному колі, в серйозному юридично-політичному колі. Причому дуже цікаво, що на іншому каналі я робила прогноз на весну, і в мене випадало, що Володимир Зеленський і весною, скоріш за все, кудись поїде. Ну, якось так, що якась чи командіровка, чи, ну, щось, коротше, щось... І ще до того, як анонсувалося, задовго до того, як анонсувалося, що він хоче з китайським лідером зустрітися. В мене випадало, що має бути ще чи якась поїздка, чи якась ділова зустріч, що вона якось планується, про щось говориться. Ну от воно по правосуддю. Це напряму, знаєте, типу, що ти робиш, як ти торгуєшся з Ерефією, що відбувається і наскільки гнучкий твій шпагат. Бо нагадую, що в такому ж схожому шпагаті сидить і Ердоган, але Ердоган вибрав шлях «я буду миротворцем всія і всіх», а Китай намагається миротворити і крисити, розумієте? Коротше, тут така, я ж кажу, серйозна політична заворуха.
Які плани у Китаю щодо війни в Україні?
Як би це дивно не звучало, але Китаю від України потрібна імператриця, а імператриця – це про землю. Їм що від Росії потрібна земля, по факту, що від нас потенційно потрібна земля. І я так розумію, що там саме буде розмова у політичному колі, пов'язаному з, знаєте, там, будуванням заводів, да, з земли, з оцими там земельними питаннями, інвестиціями, все така інша весела історія. Ну, типу, коротше. Я розумію приблизно, що намагається зробити той китайський комуніст, коли він там видоює Ерефію, да, і навіть якщо ми потенційно з вами задамо картам питання від відправної точки, Китай згодився надати ленд-ліз РФ, так? Що взамін? А взамін для РФ це повна срака. Це не просто залежність, це просто відхапання великої кількості, і там не тільки про Сибір. Там за той потенційний ленд-ліз, якщо ми будемо задавати питання з такого, знаєте, уже ракурсу, все, типу, Китай погодився, що далі? От, а далі там просто дерибан Ерефії з усіх прилягаючих територій. Тобто там, я ж кажу, там Сибір'ю ти не відділаєшся. А по відношенню до України, так, це торги, умовно кажучи, землею. Я так розумію, вони хочуть змусити нас або своїм мирним великим договором, якби для себе вибити більш вигідні умови для потенційного будівництва чи, ну, типу інвестування, да, ви зрозуміли, на українській землі. І тільки цього нам не вистачало.
Чому Байден заявив, що зараз Україні не потрібні F-16?
Він розглядає F-16 для України як захисний механізм, а не нападанчий. От у чому справа. Він розглядає F-16 як можливість закрити небо уже постфактум, а не як бойову одиницю, яка бомбить склади русні на окупованій території. Тому він вважає, що F-16 нам зараз не потрібно, ну, умовно кажучи, бо вони нам потрібні типу після, да, щоб захищатися від ракетних обстрілів. А для нападу нам достатньо, ну, для знищення БК і контрнаступів, нам достатньо дальнобійних ракет і там, умовно кажучи, танків цієї всякої історії, типу, а літаки для цього не супер потрібні.
Про що говорили Санду та Байден у Варшаві?
Про Молдову, звичайно ж, <laughs> і про Придністров'я, і про той ризиковий стан, в якому знаходиться Молдова, і про деякі, скажімо так, непублічні моменти, пов'язані із станом Молдови на майбутнє.
Чи будуть проблеми з енергопостачанням у березні?
Мінімальні і то напряму пов'язані з можливим обстрілом. Ну, типу, умовно кажучи, якщо не буде ніде серйозних влучань, то не буде ніяких проблем. А якщо будуть якісь влучання десь, то це будуть ну, тимчасові, ну, ви зрозуміли, на період ремонту складнощі, але не такого масштабу, як це, наприклад, було. Тобто в енергетичній системі весь треш ми з вами пережили взимку. Я ж кажу, мене більше напружує зараз навесні це гідроспоруди і вода, тому що вона неодноразово падала у мене як майбутня, ну, скажімо, майбутня ціль, окрім логістичних шляхів і наших військових там складів, чи, ну, саме, да, військової теми. От, мене вода, знаєте, от вода, вода, воно постійно про воду, там вони щось там на тій Каховській ГЕС теж щось там мутять. Ну, коротше, типу, все про воду, все про воду, як про ціль, як про от гідроспоруди, про оцю всю історію. Оце мене єдине, що напружує, і воно випадає на період весни як потенційна ціль, по якій вони можуть гатити.
Чи зможуть ЗСУ у найближчі 2 тижні втримати Бахмут?
Поки що хлопці стоять, але ситуація буквально 50 на 50. Ну, от реально. Причому тут термін приблизний 7 тижнів. От приблизно. Як максимальний термін, на який ще може оце бути колихання, але план потенційний для, якщо що, виходу, ну, від відступу назад, я так розумію, у нас є. Поки що тримаються хлопці, але ситуація дійсно напружена, ситуація дійсно загострена, це дійсно навіть для нас, та й для них, це для обох сторін, десятка жезлів. І я так розумію, вони на Бахмуті частково змінили тактику, тому що там не чмобіками єдиними відбувається і не зеками єдиними вагнеровськими. Я так розумію, що туди пригнали ще когось, ну, із, назвіть це, спецури, знаєте, типу, їх там небагато, але вони там роблять суттєвого лиха для наших хлопців. Тобто треба не, давайте так, не живемо в ілюзії і розуміємо, що, на жаль, у сусідньої держави є специ у військовій справі. Вони, на жаль, є. Так, їх не супер багато, але вони є, і це суттєва проблема. Їх ще поки всіх не повбивали. Тому у Бахмуті задіяні всі вкупі, розумієте? Там вам і чмобіки, і зеки, і спеці.
От, і тому там відбувається таке, ну, якби напруження. Я ж кажу, поки що ситуація дуже хитка. Я не здивуюся, якщо наші відійдуть від Бахмута на більш безпечні рубежі і будуть отримувати кацапів, да, здалеку, умовно кажучи.
Чи розпочнеться у найближчі 2 тижні контрнаступ на Луганщині?
Скажімо так, план якогось наступу з нашого боку на Луганський напрямок там дійсно є. В мене єдине, він все-таки більше фігурує в тепліший період, ніж 2 тижні. Але я розумію, що, можливо, це пов'язано з одним із варіантів планів, які у нас є з приводу, да, деокупації того, що там буде відбуватися, яким чином і які погодні умови. В мене все-таки Луганський напрямок падає вже на більш теплий період, ніж на прямо зараз. Але там щось дійсно відбувається. Дуже якась серйозна, цікава підготовка, пов'язана із паланням того напрямку. <laughs> Буквально там щось горить, кипить, шкварчить, і то, скоріш за все, русня. Тобто там щось готується. І в мене одразу, чи є у нас якийсь суттєвий план, і ми просто чекаємо потрібного, ну, знаєте, потрібного часу чи чогось потрібних обставин, так, бо тут одразу і Сіда єгипетська, яка вказує на те, що це, ну, 100% прописана історія з нашого боку, де йде серйозна підготовка, і, скоріш за все, там будуть певні заворушення, але у режимі певної тиші. Ну, типу, ми побачимо гарні новини з того напрямку. Просто питання, коли ми задіємо той план, який у нас от він є. Я все-таки більше схиляюся до того, що має трохи потеплішати.
Чи зможуть ЗСУ деокупувати лівобережну Херсонщину у березні?
По-перше, моя улюблена карта, коли я продивляюся от всякі такі питання, сімка мечів, коли наші щось у них крадуть, <laughs> наприклад, життя, і, наприклад, боєприпаси, тобто і вісімка пентакли одразу, типу, ми над цим працюємо. Ми працюємо над тим, щоб у ворога сталася сімка мечів. Ми працюємо над тим, щоб щось відбувалося біля води, бо рицар кубків. Це одразу якісь бої на воді, пов'язані з водою, усіляка така історія. Чи є в нас підготовлений інструмент якийсь, да, чи якась історія? Так, є.
Бо одразу маг випадає. Що буде відбуватися якимось умовно найближчим часом на тому березі? Вежа для окупантів, скоріш за все, буде летіти. Я так розумію, що для нас показовим, коли саме наші хлопці будуть, і по яким напрямкам вони будуть працювати, стане, які напрямки воно обстрілюють. Ну, типу, куди летить і де які БК горять, на яких напрямках. Скоріш за все, якісь процеси по деокупації лівобережжя Херсонщини, ну, вони в процесі, чи вони ось почнуть відбуватися. Тому просто сидимо, чекаємо з вами, як у нас буде там все горіти і палати в окупанта.
Що буде у березні з Маріуполем?
Буде прилітати. Дуже багато буде прилітати пов'язане з водою. Трійка жезлів зразу. Десь по, я не знаю, як правильно, по береговій лінії чи що, чи якось так. Ну, типу, одразу. От, багато, багато цікавих прильотів, які для окупантів, що стирчать у Маріуполі, будуть робити лишенька. Із втратою чогось. Для них суттєвою п'ятіркою чаш. Втрата чогось. Дуже так прям.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.